Світшоти перший плюс другий сорт. 10 кг, ціна 650 гривень. Ось такий красивенький світшот. Наступний йде ось такий. Їх дуже є багато. За 650 гривень це ціна просто смішна. Ось такий розовенький з капюшончиком. Наступний. Ось такий чорний іде. Далі йде ось такого плану. Розмір тут на 176 см. Наступний йде ось такий сіренький з капюшончиком на замочку. Далі йде ось такий світшотик. Наступний XXL йде. Ось такий класний. Вау, подивіться, який смайлик. На замочку. Рукав такий. Дуже класний світшотик. Розмір тут елючка. Далі йде ось такий чоловічий капа світшот оригінальний. Наступний йде чемпіон. Також він йде оригінальний. Наступний. Вау, дивіться, яка класна ромашка. Наступний світшотик йде ось такий синенький з капюшончиком. Розмір тут М. Далі йде ось такий світшотик. Наступний Елючка. Далі йде ось такий оранжевий. Зад іде ось такий. Наступний світшотик йде ось такий синенький. Розмір тут елічка. І остання моделька, дивіться, який класний левітон. Дуже гарний. Ні, навіть не левітон, а це Вале. Якийсь такий бренд Вале. Я щось подумала, що левітон. Розмір тут не вказаний. 650 гривень.